Усім миру Божого. Люди часто роблять якісь релігійні ритуали, поклоняються божкам, ідолам, але життя від цього не стає кращим. Люди не хочуть зрозуміти, що все стоїть на Слові Божім. Тільки Слово Боже і віра в Ісуса Христа може принести справжнє спасіння і звільнення від рабства гріхів, залежності, зробити людину вільною духом і тілом. У відео розповідається неймовірна історія про індійську жінку, матір злочинця, яка не знайшла захисту у своїх божків, яка просила про порятунок сина. Його врятував Ісус Христос. Він відповів на молитви матері. І згодом син покаявся, повірив у Бога, в Ісуса Христа. Його сильно надихнув вірш з Євангелія від Івана, а тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я. Отже, Бог дає нам надію на зцілення, на прощення гріхів, коли людина кається, приходить до Бога, схиляє перед Ним свої коліна і своє серце. Амінь.